Національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека» затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України на період до двадцять п'ятого року. Тепер його реалізовуватимуть і на Сумщині.
Ми зібрали пропозиції з усіх причетних структур, з усіх державницьких структур, структурних підрозділів обласної адміністрації, силових структур, громадських організацій. І такий національний план дій був затверджений розпорядженням голови облдержадміністрації в червні місяці цього року.
В нашій області розроблений план дій, відповідний до національного плану дій саме Сумської області затверджений. А організації, які будуть входити до коаліції, вони будуть направлені, і діяльність коаліції буде направлена на те, щоб здійснювати і реалізувати консолідуючі зусилля громадськості, влади, саме план дій тринадцять двадцять п'ять «Жінка, мир, безпека».
Національний план дій передбачає забезпечення рівноправної участі жінок і чоловіків у всіх суспільних процесах, захист їх прав та запобігання будь-якого прояву насильства.
Ми розглядаємо в межах цієї резолюції безпеку набагато ширше, ніж, можливо, це на перший погляд здається. Це не лише про питання буквального захисту і оборони, а і безпека у питаннях економічних, фізична безпека, інфраструктурна, з різного роду інклюзією і доступністю, безпека, яка означає, що людина впевнена в тому, що те, що вона для себе обрала і буде цим займатися, це реальність, в якій ніхто не буде їй заважати, принаймні не будуть створювати зайві бар'єри.
До цього національного плану, ви пам'ятаєте, також для того, щоб дотична була і Сумська область, приїздила урядово уповноважена пані Катерина Левченко. Ми всі були учасником тієї зустрічі. І сьогодні це є продовження. Сумська область дотична.
Для реалізації плану дій на Сумщині у регіональному представництві уповноваженого Верховної Ради з прав людини підписали меморандум.
Приємно відчувати, що приміщення, яке працює на людей, да? Хата вона мертва, доки там нема людей. І сьогодні у нас люди, і ми раді вітати всіх, хто дотичні до серйозної події.
Чим більше ми об'єднаємо навколо будь-якої проблеми, маленької, великої, людей, які разом бачать цю проблему і бачать виклики, які мають певні, кожен свої бачення вирішення цієї проблеми. Коли ці різні бачення об'єднуються, то тоді проблема вирішується.
Меморандум підписали тринадцять організацій-підписантів та вісім організацій-партнерів. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.